Друзі, всім привіт! Нарешті я отримав довгоочікувану свою посилку. Е, На цей раз це бездротовий фен акумуляторний. Е, Виробники кажуть, що вистачає одного заряду на десь п'ять укладань. Подивимось. Я вже робив на нього розпаковку, тепер більш детальний огляд. Е, Це сам девайс. Він досить легкий, дуже схожий візуально на Dyson. У комплекті йде два кабелю. Перший – це для того, щоб користуватися ним через розетку. І другий – це мікро ю ес бі для заряджання через павербанк. Усього є два режими роботи – це холодне повітря та гаряче. Виробниками вказано, що від акумулятору він дує тільки холодним повітрям, а від розетки вже може і гарячим. Зараз будемо тестувати перший холодний режим на акумуляторі. Досить нормально дує, зараз будемо включати гарячий. На гарячому від акумулятора він не працює. Отже, я готовий робити висновки. Повноцінного, потужного, професійного фену він не замінить. Але як альтернатива у період відключення світла, в нашій країні зараз е, не дуже стабільна ситуація, тому як альтернатива це дуже круто, щоб завершити процедуру. За свої кошти, а коштує він усього тисячу гривень, та у часи Blackout це незамінна річ. Я Iv.antoch, експерт в області колористики. Підпишись на мене, тут багато корисного. Топ десять із десяти, дуже гарно висушує такі довгі коси. Треба брати.